Андрій Копичин, Марадона, командир підрозділу "Аратта" у складі спецпідрозділу Тимура ГУР Міністерства оборони України.
Пане Андрію, вам хотіла дати слово. А на кого зараз українські військові найбільше сподіваються, опираються? Хто є цією опорою?
Перший союзник українських військових — це український народ. І так воно завжди було, є і буде. І українці мають це зрозуміти, усвідомити, що вони є цей фундамент, на якого спирається українська армія, українське військо, українські спецслужби. Сьогодні ментально в Україні не має залишитися жодної цивільної людини. Ну, на жаль, воно так. І такий час, бо це час нашого виживання. Знаєте, от візьмуть нас в НАТО, не візьмуть в НАТО. Я вважаю, що індикатором цього якраз буде українське військо і українська армія. Слабу ланку в цій системі безпеки ніхто не візьме. Чим буде сильніша наша армія, наші спецслужби, тим з радістю і швидше нас туди візьмуть. І нам сьогодні тільки одні думки кожної людини має, незалежності від її професії, від роду занять, що я сьогодні зробив для перемоги, як я сьогодні наближаю цю перемогу. Знаєте, коли приїжджаєш додому, в основному найбільше питань, коли це все закінчиться, звучить від людей, які це все спостерігають по телевізору. Ну, розумієте, сьогодні я був, може це не по темі, вибачте, будь ласка, ну сьогодні я був на останньому дзвонику в сина свого товариша, він рік тому загинув, йому 10 років. А коли війна для нього закінчиться, скажіть, будь ласка?
Ніколи.
Коли вона закінчиться для тої дівчинки Мар'яни, поліцейської, якої, ну, чесно, я 10 років на війні, ну, я як побачив ту світлину, її очі, ну, це сьогодні очі сьогоднішньої України. Коли вона для неї закінчиться? Тому сьогодні всі маємо усвідомити, тільки перемога, тільки все робити для перемоги, для українського війська, бути об'єднаними максимально. Кожен на своєму місці. Наші політики, сподіваюся, будуть на міжнародній арені добиватися того, щоб нам вчасно давали зброю, нам допомагали. А ми будемо робити свою роботу. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрій, я все ж хотів з вами ще тему обсудити вже більш, як сказати, це власне про те, коли закінчиться війна і що відбувається на фронтах. Тому що ми розуміємо, що Все одно ситуація на Харківщині, ситуація на сході нашої держави, те, як ми, українські збройні сили, тримають позиції, відкидують ворога, вони безпосередньо впливають на всі зараз розмови у Нормандії, у Швейцарії і те, що говорить своїй аудиторії, і не лише своїй, а світовій аудиторії президент країни-окупантів Володимир Путін. Що на Харківщині? Тому що з одного боку, начебто, стабілізували ситуацію, з іншого боку, ГУР повідомляє, що росіяни далі накопичують резерви на кордоні із Харківською і Сумською областями. Тобто, можливо, те, що відбулося кілька тижнів тому, це лише перша спроба росіян атакувати на Харківщині. Який ваш аналіз ситуації зараз і прогноз на найближчі тижні та місяці?
Ну, дивіться, я не беруся аналізувати ситуацію в загальному, я не маю таких повноважень, я можу говорити за десь вузьку зону своєї відповідальності, там, свого підрозділу і свого відомства. Що відбулося на Харківщині? Ну, це зрозуміло, як для мене, моя суб'єктивна думка, Путін зараз старається збільшити фронт, у нього більша армія, у нього більший людський ресурс. Це небезпечний ворог чим? Тому що його важко прорахувати в тому плані, що коли ми готуємо якусь операцію, ми аналізуємо і думаємо, ну це ж маячня, сюди ж закинути людей, це на смерть, він цього не зробить. А виявляється, вони це роблять, легко прощаються там з ротою, з батальйоном і так далі, для того, щоб зробити якийсь нестандартний хід. Ну, але ми вже навчилися, привикли до того, звикли. Що нам в цій ситуації робити? Я думаю, що нам, моя, знову ж таки, суб'єктивна думка, з кожної операції, успішної і неуспішної, робити правильні висновки. Сьогодні ми маємо розуміти, що ми маємо збільшувати мобільність наших військ. Ми не можемо зробити двохмільйонну армію. Ну, можемо, звичайно, якщо там надзусилля приложимо, але саме мобільність і швидкість перекидання військ в ту чи іншу ділянку фронту нам дозволить адекватно реагувати на загрози, які нам робить ворог. І, в принципі, Харківська операція, я вважаю, що досить успішно і своєчасно ми перекинули туди потрібні сили, підтягнули і зупинили наступ на Харків.